Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще розповісти, що з 4 квітня 2025 року будуть діяти нові правила оплати лікарняних. Дивіться, з 4 квітня 2025 року набувають чинності зміни, ухвалені законом України від 18 грудня 2024 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування. Так, новими змінами передбачено надання застрахованим особам, у тому числі тим, які здійснюють підприємницьку чи іншу діяльність та одночасно працюють на умовах трудового договору, допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах як за основним місцем роботи, так і за місцем роботи за сумісництвом. Зазначена норма буде стосуватися до страхових випадків, які настануть з 4 квітня 2025 року. Також змінами не передбачено обмежень щодо кількості місць роботи за сумісництвом застрахованих осіб, за яким вони мають право отримувати страхові виплати. Якщо людина втратила працездатність через нещасний випадок і при цьому перебуває у трудових відносинах з іншим страхувальником за іншим місцем роботи, ніж те, де стався і відбувся нещасний випадок, то такий страхувальник оплачує потерпілому перші 5 днів тимчасової непрацездатності за власні кошти. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства розмір виплати становить 100% середньої зарплати оподаткованого доходу незалежно від страхового стажу вас як працівника. З шостого дня тимчасової непрацездатності фінансування лікарняних буде вже здійснюватися відповідно Пенсійним фондом України. Також хочу нагадати, що допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві або ж внаслідок професійного захворювання призначається та виплачується роботодавцем, у якого настав страховий випадок, за соціальним страхуванням від нещасного випадку у розмірі 100% середньої заробітної плати. При цьому перші 17 днів тимчасової непрацездатності оплачуються роботодавцем за власні кошти. От такі ж зміни нас з вами очікують уже зовсім скоро, з 4 квітня 2025 року. Взагалі змін буде дуже багато в квітні, буду про них трішки розповідати.